У німців всіх задолбал. Ну легальний рекет зробив. Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехія в Карлових варах. Жунув на пікап на ЗСУ, коротше, да? і а, дуже змучусь, мовляв, все, лягає, треба відпочити хоч день два. І значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, скільки, 49 євро Ну, Це панти, типові по європейським меркам. Це взагалі взагалі самі по собі Карлові вари дуже дешеві. Але у німців. А... Понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати? Ну, двох ну, ну, готель? Ну, прикольно, типу, ну обличний гатель нормально. Отже, продовжую піднімай ціну до 250 євро за добу за обичний готель. поняли? З 50 до 250. Чого так? Ми німці всіх задолбали, Ну, реально, э, упустимо те, що було раніше, давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ці прекрасно знає правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя штраф, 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 коротше. Ну, всі хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити насолоджуватися життям, прекрасно це знають. Ну і от що посієш, що пожнеш. Вот, будь ласка, за це. Німцям, от, в усіх готелях я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ті <гаджі> вихідні для німців. Ну, щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто законили рекет. Поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти. бо а, там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінними життям, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили От така от, історія. Ну, ти от, отримує. Так, зайду в коменти, і почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, ну не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати. Слідкуйте за цим.